Українські зірки, які втратили своїх дітей. Балерина Катерина Кухар. Зараз вона мати двох дітей, однак свою першу дитину, донечку, вона втратила. Дівчинка померла під час пологів, в неї не відкрилися легені. Катерина Кухар після втрати дитини довгий час була в депресії і врятувала її лише робота. Акторка Ада Роговцева. У 2012 році вона втратила свого єдиного сина, 50-річного Костянтина Степанкова. Причиною смерті стала невиліковна хвороба. Віктор Павлік у 2020 році втратив свого 21-річного сина Павла. За 2 роки до того стало відомо, що у нього рак кісток. Хлопець переніс кілька операцій, 18 курсів хіміотерапії і променеву терапію. У червні 2020 року він відмовився лікуватися, бо зневірився. І на той момент вже був на інвалідному візку, а у серпні його не стало. Ведучий Костянтин Грубич у 2014 році втратив доньку Ольгу. Дівчині було 17 років, вона поверталася додому і її збила машина на пішохідному переході у Києві. Водій поїхав і його досі не впіймали. Костянтину щодо цього нічого не відомо, і в нього відчуття, що поліція приховала правду з самого початку.